А, Друзі, всім привіт! Виплачуємо зараз українцям зарплату онлайн. У вас кожного є змога до цього долучитися. Я прямо тут, в цьому TikTok аккаунті, проведу ефір. Тобто це з приводу заробітку онлайн. Ви багато питали, ви багато просили, багато нерозуміння, бо може ви різні там відоси в інтернеті бачили і так далі. Спеціально для цього в прямій трансляції робимо ефір, де наші студенти от показуємо, скільки вони заробили, скільки вони за це отримують, показуємо прямо в, а, під час онлайну, що ми їм переводимо кошти, розіграємо серед вас подарунки, поняли, ви з нами в Content Хаті, не з нами. Даю ще кожному з вас а, коштовного навчання онлайн, щоб ви зрозуміли, як ви можете зараз рухатись, заробляти онлайн, бо проблем в світі зараз вистачає і не ясно, як українцям зараз рухатися і на чому заробляти. Там дам вам конкретику, нічого за це платити не треба, зрозуміло, вообще це абсолютно безкоштовно, без ніяких підводних каменів. І отут на ефірі зможете мені питання позадавати, подивитися, що до чого, зрозуміти, як рухатися, бо українців я бачу роз- розпач. Там я зараз в Польщі, наприклад, е, бачу, де працюють українці, в в Німеччині, де працюють українці, на які роботи українці беруть, не беруть. Ну, це печально, сумно. У нас були люди, які заробили за два тижні роботи з нами а, грошей більше, ніж вони отримують на офіційній роботі своїй. Поняли? Отакі от є навіть. Тому, будь ласка, welcome на ефірі. Тут зустрінемося, вся інформація тут буде. Заплануйте собі з двадцятої нуль нуль за київським часом. Тут буде ефір, можете з друзями е, поділитися, разом подивитися, послухати, щоб вас там друзі підкоригували, сказали, чи ви правильно думаєте, чи неправильно, поради якось отримати. Бо ми абсолютно певні, що ми робимо правильно. Ну і ще підкріпляємо вам прямими трансляціями, де показуємо, як це працює, відгуки студентів наших і скільки вони заробили. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось на ефірі. Всім па.